Вітаю усіх на моєму каналі. Мене звуть Таня. В сьогоднішньому відео розгляну тему блекаут в Україні. Чи буде осінньо-зимовий період відключення світла, наскільки цей період буде важким для населення. Так, давайте подивимось. І так, осінь. Чи буде відключення світла, чи буде блекаут в Україні? Так, карта місяця випадає, уже говорить про те, що можливі відключення, але далі йдуть карти хороші, говорять про те, що да, якби, це не буде якби по всій Україні, да, це можливо десь як, да, можливо, десь будуть відключати по черзі, але да, якби далі йдуть карти, які говорять, що да, не буде така критична ситуація. Тому ось так. Але вже, да, якби ось кінець жовтня, листопад вже можуть бути відключення. Так, давайте подивимось грудень. Чи буде відключення світла? Так, дивіться, грудень теж, да, якби, ну, грудень більше така, знаєте, якась ситуація, яка більше лякає людей. Да, ну тут теж по е, двійці жезлів це така ситуація п'ятдесят на п'ятдесят, да, десь будуть виключати, десь не будуть виключати, якби, е, як, і це, да, якби якісь такі планові відключення, це не є, да, що там е, якісь удари відключили, до чого люди не готові, е, да, тому це будуть планові такі відключення, але все одно це, ця ситуація людей буде лякати, все одно буде якось е, е, накручуватись, розкручуватись ця ситуація, тому да, якось ось е, в населення такий страх. Не, не саме, да, якби таке страшне оце відключення світла, а як е, самі якось люди, чи, чи інформація буде якось подаватися, яка буде лякати населення, чи самі люди себе будуть якби якось панікувати, накручувати. Тому якось ось так. Але далі випадає карта Королева монет, яка говорить про те, що в Україні світла вистачає, вистачить ресурсів, але все одно це будуть якісь як планові відключення. Так, давайте далі. Січень. Чи будуть відключення світла, наскільки цей місяць буде важким. Так, а ось січень тут уже більш якась негативна ситуація, да, тут уже, можливо, будуть, є якась загроза для енергетичної системи України, тому січень місяць уже більш такий важкий. Так, і давайте лютий подивимось.
Так, лютий тут теж уже якби, якщо і будуть якісь пошкоджені електростанції, да, що якісь ресурси, то все швидко буде відновлюватись, да, тому якось так. Ну, ну все одно тут ще випадає карта е, вибору, да, говорить про те, що все одно виборочно ще будуть якісь області, можливо, відключати від світла, тому якось ось так. Ну, по цим картам, да, якби, можна сказати, кожен місяць, да, десь є відключення, якась є, якби, але такий найнебезпечніший – це грудень-січень. Ну, грудень тут більше, да, якби, йдуть як заплановані відключення, для того, да, щоб вистачило ресурсів для України, для, можливо, да, якби для економії, але все одно ця ситуація якось людей лякає, да, якось така паніка, напруження, тому якось ось так. Але більша якби загроза йде для енергетичної системи України – це січень місяць. Тому ось там, можливо, виникнуть якісь складнощі. А так, тому якось ось так. Ну, вже, да, якби осінь теж випадає карта місяця, говорить про те, що е, все одно вже можуть бути десь якісь відключення. Ну, тут по карті місяця це е, теж ще... Карта говорить про те, що населення, можливо, населення, бо далі йде і король кубків, який да, і такий, про емоції, і місяць про емоції говорить про те, що е, в людей буде стояти страх, да, така емоційність, напруження, теж карти можуть про це говорити. Тому ось так. Тому ось така ситуація. Бережіть себе, своїх рідних, всім мирного неба, до побачення.